Друзі, усім вітаю на каналі Файна Рибалка. Сьогодні приїхав в Івачів, буду ловити на відвідний поводок. Власне, про це сьогодні і буде такий випуск. Розповім, чому на відвідний ловлю, які я використовую проводки, гроза, приманки. Усе це, в принципі, побачите у відео. Пишіть в коментарях, зловлю я сьогодні щось чи ні, тому що багато хто говорить, що зараз взагалі не клює. Але я хочу щось попробувати таки зловити, щоб показати вам у відео і розповісти більше про відвідний поводок. Тому не переключаємося, пишемо коментарі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Я погнав рибалити. Так, ну що, прийшов я на таку точечку, багато хто її знає, біля ОТМРу. Тут у нас йде глибина 1,5 метра десь орієнтовно, 1,5 метра 80. Далі у нас йде там русло. І задача моя сьогодні така – докидати до русла, пробувати звідти витягнути якусь рибку, якогось окуня, якусь щучку, можливо, вдасться. Ну, загалом побачимо. Але більше завдання сьогодні розповісти про відвідний повідок, чому, власне, його використовую і взагалі його переваги. Ну, на даній водоймі так точно. <clears throat> Зробили ми закид. Ну і перше, що, чому я тут використовую сьогодні відвідний поводок, це в нас є те, що мені потрібно далеко зробити закид. Глибина у нас на водоймі є невеликою, тому використовувати великі вантажі мені не потрібно. Але мені потрібно зробити дальній закид, і щоб це все зробити, я використовую відвідний. На відвідному ми можемо поставити вагу 6 там, грам, допустимо, якщо у нас середній, якщо у нас тест спінінгу йде до 8 грам, наприклад, як оцього, то ми можемо, в принципі, використати 6 грам, і плюс там приманка ще буде там кілька там, грам, пів грама, 2 грами може важити, так? І можемо її поставити, при цьому ми не будемо переживати, що у нас буде перегружений бланк вудилища. Це перша причина, тобто, як я сказав, це дальній закид, що нам потрібно зробити. Друге, це те, що зараз, так як я спілкувався там з іншими рибалками, зараз дуже проблемно з кльовом, тому що риба якась, ну, не знаю, якась не така, як завжди. Вона або не клює, або клює десь в таку погоду, що взагалі ніхто на рибалку не виходить. Опа. Є якась вже покльовочка в нас перша. О, це в нас є якийсь щупачок.
Якийсь щупачок клюнув на таку кракозябру. На таку приманочку. Так, зараз я тебе акуратненько відщіплю. Ти мені пообіцяй, що ти... Ні-ні-ні-ні-ні. Ти мені пообіцяй, що ти мені зараз тут не наробиш справ. Добре? Так, приманку дістав. Бачите, гачок зламався. Ну, зламався це краще, щоб він зламався і я його дістав, ніж щоб він зламався і щука десь загинула потім з ним. От така щучка перша на сьогодні. Ну, мінус приманка, мінус гачок, але плюс щучка. Тому от такий результат зараз у нас є. Викидаємо рибку в воду, пішла вона додому. Так, я поки що міняю приманку і хочу я поставити зараз таку річ, як менший трішки гачок. Так, ну, приманку нам одну вже з'їла, і я, на жаль, другої такої не маю. Другу маю в меншому розмірі, але мені в меншому розмірі не потрібно. Я приїхав, трошки хочу більше щось зловити, тому я думаю поставити зараз або отакий якусь таку приманку, тобто Рейнс, або такий Сатурн, або Bubbling Shaker. От в мене в двох кольорах вони є. До речі, дуже робочі приманки, я їх завжди використовую по Івачу. От такий колір темно-зелено-коричневий і от такий колір фіолет з бльосткою і з таким зелененьким трошки. Тому зараз спробую я отакий Рейнс. Попробую зараз, або навіть я попробую зараз його трошки в такому кольорі іншому. От нам клюнуло було на такий темний, 102-й селектовський колір. Тому зараз спробую на нього половити. Можливо, це в кольорі. Справа, що от рибці хочеться зараз такого кольору. А можливо і ні. Тому ну, це є рибалка, ми будемо зараз це перевіряти. Так, поставили, змонтували нашу приманку. От в мене десь довжина відвідного там складає близько метра, щоб комусь цікаво. Так, ну і робимо далі закид. І пробуємо далі ловити. От бачите, як далеко кидає відвідний. Ну і продовжуючи тему відвідного. Чому, власне, я на нього тут ловлю? Перше – це дальній закид, друге – це плавність подачі приманки. І відповідно, що в нас більш неактивна риба може спокуситися на приманку, і ми отримаємо довгоочікувану покльовку. Чому це, власне, впливає відвідний? Тому що в нас рознесений монтаж. Відповідно, у нас грузик іде окремо від приманки, і приманка на відстані там орієнтовно метра знаходиться за грузиком. Відповідно, коли ми десь трішки підтягнули, грузик проходиться по дну, приманка йде за ним на відстані там метра. І коли ми робимо якийсь легенький підрив там, чи щось в тому дусі, так, приманка робить якийсь рулінг і плавненько опускається на дно. Таким чином, сама неактивна риба може якраз і клюнути. Це, в принципі, друга причина, по якій я от використовую тут відвідний. Ну і третя причина, по якій я тут використовую відвідний, оп, була покльовочка, тільки що хтось, хто може там добре слідкує, хто дивиться відео, по цьому, може, побачив по кінчику, щось подьоргало, можливо, маленький якийсь окунець. Ну і третя причина, по якій я використовую тут відвідний, це, власне, те, що він не так буде запутуватися у водорослях, тому що тут водойма досить така забита всякими водорослями, літом вона взагалі вся покривається фактично такою рязкою і такою, як називають, кропива чи кропивка, щось от в тому дусі. Тому відвідний тут саме те, що потрібно. Або якщо на джиг, то ну, тут в рівномірку просто вести і все, тому що буде дуже багато зацепів, дуже багато буде всякої трави на гачку, і, в принципі, кожна проводка це буде щось таке. Знімання буде водорослей з гачка. Ну от, якось так. Тому пробуємо, пробуємо, шукаємо рибку, робимо закиди в різні точки. Взагалі, як я роблю? Прийшов на точку, зробив там 5-10 закидів. Якщо щось, якась покльовка була, я на ній можу ще залишитися трошки довше, щось попробувати, щось половити. Якщо покльовок не було, я міняю місце, тому що ну, активну рибу, якщо б можна було б там зняти, то її вже або хтось зняв, або її там просто немає. Тому така в мене тактика, така стратегія. Так, ну що, щось не дуже з покльовками зараз, тому попробую я поставити от таку приманку в такому кольорі. От така от кола, як її ще називають.
Колір називається кола, а приманка у нас називається кайтеч. А як саме, от я не пам'ятаю, ще от назву її хоч вбий, я не згадаю зараз. Кайтеч, кайтеч, кайтеч. Давайте, хто знає назву приманочки, напишіть в коментарях. Отака вона пасивка така. Зараз попробую її закинути і на неї щось зловити. Тому що такий колір, як показує практика, в таких умовах у мене чомусь найчастіше спрацьовував. Але перевіряємо все. Все перевіряти потрібно, все завжди потрібно пробувати. Дивіться, як красиво. Ну і ця приманка в воді, вона вже грає по-іншому. Тобто, коли ми робимо піддергування, вона робить таке ніби як таке як підтвічування у нас виходить. Тобто вона, коли проходить через воду, десь отак дергає хвостиком, такий виходить цікавий ролінг. Ну, попробую зараз на неї ще закинути кілька разів. І якщо нічого не буде, то буду далі змінювати точечку. Так, щось у нас ще одне таке є. Ух ти! Дивіться, який прикольний окунець. Такий нічого, непоганий. І клюнув він мені на отаку приманочку. Це є від Кайтеча. У нас кайтечівська приманка така. А що за приманка, напишіть в коментарях. От така вона. В такому чудовому кольорі. От такий класний окунець клюнув у нас. Покажись, який ти класний. Такий непоганий. Давай, давай, давай. О. Дивіться, який прикольний окушарик.
Ну, зараз сфотографую його ще пару раз і відпущу у воду. А ви поки не забувайте підписуватись, ставити лайки. Зараз окунець піде у воду. Окунець йде у воду. Пішов. І по проводці на відвідний, як ми можемо вести? Вести можна по-різному. Перший варіант — це у нас такий. Закинули приманку і просто легенько ведемо по дну. І відповідно, от як фідеристи роблять, що вони закинули і протягують спеціальним таким грузиком по дні і дивляться, яке там дно, тобто де там який рельєф і так далі. Те ж саме ми робимо і відвідним. У мене зараз стоїть 6 грам, це є середина тесту даного водилища. Ну, не середина, це є більша половина, скажімо так, тому що водилище до 8 грам. Просто беремо, ведемо і відчуваємо, де в нас є якісь перепади, де в нас є якась там ракушка. Ну, в даному випадку тут ракушки, в принципі, я ніде не зустрічав, щоб тут прям ракушка-ракушка була. Є там якісь місця, де може бути трошки в нас твердіше якесь дно, там якась структурка така, але чогось конкретного такого, якогось ракушняка такого немає. От, просто от простим волочінням, і ми от навіть по кінчику видно, бачите, десь от зачіпається, як приманка, як сам грузик йде по дну. Тобто ми бачимо всі зачіпи водилища, плавненько ведемо, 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 ведемо. Ну і на такій плавній проводці часто може бути таке, що клюне якась щучка. Тобто, коли у нас грузик практично не відривається від дна, і ми просто ведемо приманку.
Ну, от ще одна рибка кинула якась. І от такі, причому хороші, ну, подач немає таких покльовок хороших. Ага, це щука, я поняв. Це щука. Це щука зараз може мені зрізати повідець, але будемо пробувати якось її зараз акуратненько дістати. Вона сидить на самому краєчку. Опа. От погляньте. От така щучка. Десь хтось її вже, хтось більший хотів її зубами з'їсти. Ось, бачите, сліди такі є на цьому, на самій рибці. І от подивіться, хвіст який. Ай-яй-яй, обережно, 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 обережно. Не дергайся. Зараз відпустимо тебе. Так, добре. От подивіться на хвіст, бачите? Хвіст теж такий якийсь. Десь певно, що вона попадалася десь комусь вже. Бачите, хвіст такий обрубаний, побитий. Сама щучка побита, тому ми її не будемо зараз мучити. Так, приманочка от знов такий самий колір працює і знов ця сама приманка. Це я від Кайтеча даю підказку. А що за приманка, ви напишіть. Скільки дюймів, який колір. Так, ну і щучка. Зараз її сфотографуємо і відпускаємо знову у воду. Пішла. А ще варіант, який, в принципі, як на мене, досить непогано працює, це зробили оборот, і потім підрив один, півобороту зробили, витягнули слабину, другий підрив. Почекали трішки, щоб приманка опустилася на дно. Знов два оборота, оборот, два оборота, це вже хто як хоче. Витягнули слабину. Ну, так, по чуть-чуть. Тобто трошки підкрутили, два піддергування, зупинилися, чекаємо. Паузи можуть бути досить довгі, там можуть складати близько навіть 10 секунд. Ну, це якщо ми точно впевнені, що там риба є, і вона зараз буде клювати, і нам потрібно якось її звідти якимось чином виманити на покльовку.
Щось знов є. Це у нас окунець. Ну, нарешті я трошки щось підібрав, якийсь ключик до нього. Підібрав проводочку, теж такий досить непоганий. Взагалі такого якогось як бронзового кольору. Ну, такий грам 150, думаю, до 200, можливо, трошки більше. От такий окунець. Давай топай воду. Так, ну що, дивіться, який красивий у нас сансет. По водилищу в мене сьогодні був Shimano Vanquish 2500, Shimano Soara X-Tune, паличка до 8 грам. Ловив на відвідний поводок. Зараз, напевно, що ще зроблю кілька закидів і буду йти додому, тому що вже холодає. Весна, але все-таки ще досить таки прохолодно. Загалом ціль сьогодні була така: розповісти про відвідний поводок, показати, як я на нього ловлю, які проводки використовую, і загалом взагалі познайомити вас з таким видом рибалки, як відвідний поводок. Хто, можливо, вже за нього був в курсі, хто не в курсі. Ну, хто в курсі, знає, що це, в принципі, така досить цікава тема, яка завжди приносить якісь результати. Ну, принаймні, якщо не приносить, то дуже близько до цього. Трошки було сьогодні клювань, було два окуня і дві щучки я зловив, і, в принципі, все на відвідний. Тому рахунок 2-2. Дві щуки, два окуня.
Так, ну що, народ, я рибалку на сьогодні завершив, бо вже трішки стає холодно, та й виїжджаю, в принципі, так на годинку, на дві половити, порозповідати щось про відвідний поводок. Надіюсь, відео було для вас інформативним, цікавим, тому не забуваємо ставити лайки, коментувати відео. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях, я буду на них відповідати і, можливо, буду відповідати зразу у якомусь відео. А наразі всім дякую за увагу, дякую, що ви є, підтримуйте ЗСУ, все буде Україна, усім мирного неба над головою, слава Україні і до нових зустрічей!